Вітаю, шановні, з вами Lucky Sun, і це добірка ігор, які мають українську локалізацію. Тисни вподобайку, якщо хочеш ще більше українізованих ігор, та підпишись, щоб і на Ютубі української ставало більше. А почнемо ми з більш відомих, тому що як тут не згадати такі проєкти, як серія Метро, яка відома на весь світ. І хоча події розгортаються на території колишньої Росії, яка перетворилась в радіоактивну пустелю, що не може не радувати, розробниками гри є українська студія 4A Games, тому ігри мають не тільки текстову локалізацію, але й повне озвучення українською, і це повна насолода. Я розумію, що той факт, що ігри створені за мотивами книги узкого писателя, це балів не додає, але ще раз, уявіть, Москва в руїнах і всі живі говорять українською. <laughs> В цьому щось є. Особливу увагу я хотів би приділити Metro Exodus, це останній та найбільший реліз в серії. Він не занадто залежний від попередніх ігор, тому для його розуміння не обов'язково грати попередні частини. Але якщо є можливість, чому б не зіграти? Насправді це дійсно гра про залишки Росії, як вона є. Так само працює пропаганда і місцеві обдурені та не сповна розуму. Так само правителі ховаються в бункері десь на Уралі, а балом правлять фашисти та комуняки. Загалом доволі реалістично. Навіть монстри шмигають тут і там, які з радістю поласують місцевими, мабуть, десь навіть є верблюд. Metro Exodus, не дивлячись на назву, не зосереджена тільки на метро і камерних вузьких локаціях, а розповідає такий собі travel story та має більше відкритих локацій для дослідження. Якщо ви любите постапокаліптичну тематику, це чудовий варіант поринути у вихор пригод з повною українською локалізацією, як на ПК, так і на PlayStation. Superliminal – це головоломка, розроблена студією Pillow Castle Games. Гра пропонує незвичайний підхід до головоломок, в ній доводиться думати за межами звичних шаблонів. Одним з найцікавіших аспектів гри є її головна механіка – ілюзія перспективи. Гравець може змінювати розміри об'єктів, рухаючи їх на різній відстані від камери або роздивляючи їх з різних кутів, що дозволяє розв'язувати завдання за допомогою несподіваних рішень, тому треба докласти креативної думки. Кожен новий рівень має власні особливості у цій перспективній пригоді, в якій гравці виступають у ролі учасника програми «Сомнаскульпт», яка пропонує розумову реабілітацію через сновидіння. Проте щось йде не так, і гравці повинні пройти крізь набір різноманітних головоломок, щоб вийти з цієї програми. Superliminal отримала високі оцінки від критиків за свою оригінальність та глибину головоломок та прихильність гравців.
А головне, вона має текстову локалізацію українською мовою як на ПК, так і на PlayStation, тому проблем з розумінням контексту виникнути не повинно. Sherlock Holmes Chapter One. Це пригодницька гра в жанрі квест-детективу, розроблена українською студією Frogwares. Гравець виступає у ролі юного Шерлока Голмса, який повертається у містечко свого дитинства, що лежить на середземноморському узбережжі, для того, щоб розслідувати загадкову смерть своєї матері. Гра має відкритий світ, що дозволяє гравцеві досліджувати острів, збирати інформацію та розкривати нові факти, які допоможуть Шерлоку вирішити справу. Є система доказів та зачіпок, а Шерлок придивляється до людей і робить різноманітні висновки, які в свою чергу можуть впливати на діалоги. Бойова система не є головним плюсом гри, але вона є, і в ній також використовується вміння Шерлока помічати уразливі місця. Візуальна частина може мати деякі недоліки, хоча загалом картинка доволі приємна, а музикальне супроводження чудово вписується в події. Загалом Sherlock Holmes Chapter One є цікавою грою для шанувальників детективів та пригодницьких ігор, яке може зайняти їх в середньому на 10 детективних годин. У грі присутня текстова локалізація на ПК та PlayStation. Також можна звернути увагу на інші ігри студії, в яких також є українська локалізація. Shatterline – командний шутер від української студії Fraglab. Гра має PvP режими, наприклад, типовий Team Deathmatch або захоплення зони. До речі, захоплення зони реалізовано гарно і не дозволяє одній команді постійно тримати точку і кемперити на ній. Тому що зона лише одна і вона з проміжком часу постійно змінює своє положення. Також є PvE режими із roguelite подібними елементами. Є основна кампанія і додаткові експедиції, де ви зіштовхнетесь з місцевими інфікованими. Залежно від рівня важкості, це може бути як легка прогулянка, так і справжнє випробування, в яке краще йти тільки підготовленою заздалегідь командою. Shatterline – це геройський шутер, і кожен персонаж тут є індивідуальністю та має власні особливі здібності. Тут є і українка – Мальва. Поки що героїв у грі 8, але гра ще не вийшла в повноцінний реліз, який ось-ось відбудеться, тому передбачається ще більше додаткових персонажів. У Shatterline ви зможете використовувати більше 25 різних видів зброї, яку можна покращувати та модифікувати, проте доступ до неї ви отримаєте поступово. Геймплей у грі дуже приємний, але деякі здібності героїв ще не збалансовані, що може створювати деякі незручності. Варто зазначити, що Shatterline має високий потенціал на майбутнє, яке залежить від підтримки гравців. А зважаючи, що гра має повну українську локалізацію, що як мед для вух, та є взагалі унікальним для безкоштовного кооперативного шутера.
Ви обов'язково повинні в неї пограти. Гра вже доступна у ранньому доступі в Steam та активно проходять тестування на PlayStation. Реліз повинен відбутися вже у лютому. Дві частини серії Subnautica. Це пригодницькі відеоігри, в яких гравці виживають на планеті, де більшість поверхні займає вода. Їм доводиться досліджувати різноманітні біоми, збирати ресурси та будувати базу, щоб захиститись від небезпеки. Ігровий процес може бути як динамічним і напруженим, так і доволі медитативним та споглядаючим. Візуал хоч і не є взірцем технології, але вражає своєю красою та різноманіттям. В Subnautica Below Zero гравці знову опиняються у підводному світі, але цього разу вони зустрічаються з новими викликами, такими як зимові умови та нові види істот. Окрім того, у Below Zero вдосконалено графіку та механіку гри, що робить її ще більш захоплюючою. А музика та звукові ефекти додають до гри ще більше напруження та інтриги. Коли до тебе зі спини підпливає якесь морське чудовисько, волосся стає дибки. Гра може бути важкою для тих, хто вперше грає в ігри в жанрі виживача, та в деяких моментах занадто монотонною. Але враження від гри, як на мене, все одно приємні, це справжня дослідницька пригода. І звісно, обидві гри мають текстову українську локалізацію. Warframe. Це безкоштовна онлайн ММО з кооперативом до 4 чоловік, в якій гравці виступають в ролі воїнів Тенно, які володіють силою бойових суперкостюмів Warframe, за допомогою яких вони виконують місії на різних планетах та космічних станціях. Гра має дуже різноманітний геймплей, включаючи бойову систему в стилі hack and slash, шутер, платформінг і розвинуту систему крафту. Одна з головних особливостей гри – це постійна підтримка. Її постійні оновлення та доповнення, які додають нові місії, зброю, режими персонажів та інше. Гравці мають можливість випробувати безліч ігрових механік, фреймів, яких дійсно багато, зброї, якої ще більше, ніж фреймів. Також, наприклад, можна облаштувати свій бойовий корабель. Кожен раз, коли ви думаєте, що вже ознайомились з усім, що ця гра вам пропонує, вона підкидує вам щось новеньке. Гра має велику кількість різноманітних місій, що можуть бути виконані як в одиночному режимі, так і в команді з іншими гравцями. Warframe вже має текстову локалізацію українською на ПК, яка вже скоро завітає або вже з'явилась на PlayStation. Minecraft є однією з найбільш популярних ігор у світі, яка пропонує безмежні можливості для творчості та дослідження. Вона має відкритий світ, який складається з блоків, і ви можете будувати все, що забажаєте: будівлі, механізми, ферми і навіть цілі міста.
Від підземних шахт до висотних хмарочосів ваша уява є єдиним обмеженням. Гра пропонує різні режими, включаючи креативний режим, в якому у вас немає обмежень на ресурси і можна вільно творити. Та, наприклад, режим виживання, де гравець повинен боротися з монстрами, шукати ресурси та будувати притулки для виживання в небезпечному світі. Гра також пропонує мультиплеєрні режими, що дає змогу гравцям об'єднуватись у команди для взаємодії, дослідження, будівництва, допомоги або боротьби з іншими гравцями. Minecraft також має величезну спільноту гравців, яка створює безліч модів, карт і інших додатків для гри. Хтось навіть створює всередині Minecraft комп'ютери, які працюють. Це дійсно пригода на багато-багато годин гри, хоча вона може трохи відлякувати своєю стилістикою і популярністю. Вона також має українську мову, що робить її ще більш привабливою. Чим більше гравців будуть грати українською, матимуть український інтерфейс своїх консолей або магазинів, з повагою вимагатимуть українську локалізацію, тим більше ігор з'являтиметься українською мовою. А отже, в якийсь момент кожен українець зможе грати у свою улюблену гру рідною мовою. Це також буде стимулювати український ігровий ринок та розвиватиме українську ігрову спільноту. Це навіть матиме вплив на український ігровий сленг, який отримує великий поштовх завдяки українізації ігор. А також, звісно, буде корисно наступним поколінням, які з малих років будуть грати в повністю українізовані ігри. Звісно, це ще не всі ігри, які мають українську мову, а також вже відомі майбутні релізи, які отримують українську локалізацію. Тому, якщо ви хочете про них дізнатись, підписуйтесь, ставте вподобайку і напишіть свій повністю українізований коментар. Також можете подивитись інші відео на каналі, наприклад, ось це. А з вами був Лакі Сан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить!